Триває наш ефір, і з нами на зв'язок вийшов Віктор Трегубов, боєць Збройних сил України, журналіст, блогер, публіцист, громадський діяч, співзасновник ГО «Демократична сокира». Вітання, пане Вікторе.
Вітаю вас.
Пане Вікторе, з вами хотіли би трішки обговорити про ситуацію на фронтах. Ось, ну, наскільки це можливо та наскільки варто. Після ось цього контрнаступу на Харківщині цікаво, чи що зараз там відбувається, чи продовжуються бої, чи продовжується наступ, і яка ситуація на півдні, що ви можете розповісти?
Так, там продовжується наступ. Українські війська перейшли Оскол, вже мають плацдарм безпосередньо на схід від Оскола і намагаються розвивати наступ у напрямку вже Луганської області. Росіяни, звісно, намагаються при цьому захищатися, захищати Сватове і готуватися до оборони Старобільську. Трішки південніше, знов-таки, наші йдуть, наші пройшли Святогорське, йдуть далі на схід. Росіяни теж намагаються їх стримати, намагаються втримати Ямпіль та колишній Червоний, зараз просто Лиман. І, бо інакше є загроза для них оточення вже Святогорського, боже, перепрошую, ой, скажіть мені, я скажу, Лисичанської агломерації.
Сєвєродонецьк. Сєвєродонецьк. Так.
Так, Сєвєродонецька Лисичанська агломерації, вибачте, вже трішки втомився, заговорююсь.
Угу.
І це, в принципі, у нас дуже добре, бо по-хорошому в нас наступ не стихає. Просто нашим треба було підтягнути комунікації, нашим треба було підтягнути лінії постачання, бо звільнена територія Харківської області за розміром десь як невеличка європейська країна, і просто йти вперед, щоб потім в тебе було розірване і сполучення, і постачання, це не дуже добра ідея. Зараз вже вибудована більш-менш лінія, більш-менш зачищені усі звільнені міста та села, і можна йти далі. Це щодо, власне, вже не Харківського, а Луганського напрямку. Щодо Донецького напрямку, там йдуть такі довгі позиційні бої, але я тут поки що не хотів би коментувати, бо росіяни дуже багато чого кажуть, але там, чесно, вже йде велика кількість дезінфо просто тому, що вони, мені здається, просто хочуть малювати собі якісь перемоги на загальному фоні. Так само щодо півдня вони розповідали про те, що начебто наші кинули десант на Кінбурнську косу, де його покрошили. Ніхто з наших про це, звісно, не в курсі, жодних відео вони теж не показали, але ж хоч якусь перемогу собі намалювали. Так-то, в принципі, в, на Херсонщині йде повільне, але просування. Росіяни трішечки в істериці, вони дуже бояться, що наші нормально шагнуть за Інгулець, але це якраз те, що зараз відбувається. Наші нормально шагають за Інгулець, і є певні, скажімо так, успіхи саме на Херсонському напрямку, і наші закріпилися в Киселівці, а Киселівка – це там кілометр дванадцять до Чорнобаївки, ну Чорнобаївка фактично це ж околиця Херсона. Тому там теж все добре. Себто на усіх напрямках, ну, на Луганському все дуже добре, на Херсонському все непогано, на Донецькому як то кажуть, боротьба триває. На Запорізькому, кажуть, теж є невеличке просування, але так, дуже локального рівня. Десь так.
Пане Вікторе, а стосовно ситуації на кордоні саме в Харківській області, що там відбувається, чи можете теж деталі якісь розповісти, чи не може так трапитись, що рашисти знову повернуться, чи все-таки вони будуть дотримуватись тої тактики, як на Чернігівщині та Сумщині, що будуть з свого боку там обстрілювати артилерію чи ракетами?
Там, скажімо так, були певні інциденти. В мене колеги-артилеристи якраз там, там були певні інциденти, певні намагання, але в них там зараз, наскільки мені відомо, не зосереджено нічого, що могло б справді там побігти на територію України. Скажу, що тут навпаки в нас зараз так вийшло, що поки Харківщину звільняли, там настільки зосередилося, що можна трохи спробувати, якщо не Белгород, то Валуйки віджати. Але поки, на жаль, завдання так не стоїть. Тому, в принципі, там усе непогано. З Харківщини вони відійшли і закріпляються, власне, на кор-, на кордоні Білгородської області. Спроба якихось провокацій, ну, артилерію, звісно, можна жахнути через кордон, тут проблем ніколи не було. Але якщо мова йде про якийсь там ривок, як вони там в лютому робили, то нічим. Ну, просто нічим, людей немає, та й техніки не дуже. Тому цього можна якось вже не так опасатися.
Ну, а, пане Вікторе, чи можете якось пояснити, чому так багато наші зібрали трофейної техніки, дуже багато різних Б К, та називають ленд-ліз, такий рашистський ленд-ліз, який залишився на Харківщині, з чим це пов'язано?
А дуже просто, вони тікали занадто швидко, щоб, власне, брати техніку з собою. Не вся техніка була на ходу раз, два, вони відступали просто дуже швидко, вони б їх, по-перше, сповільнили, а по-друге, зробили б легкою ціллю. Оскільки вони вирішили, що краще кинути танк так, ніж загинути в ньому при спробі відступу, то це логічно. Так, танків там накидали так, що на бригаду, кажуть, хватить. Але, ну, чому би ні? Це насправді так буває при швидкому відступі. Ну, на, на жаль, у нас таке було в чотирнадцятому році, коли наші там тільки-тільки починалося усе, коли наші відходили з Донеччини, вони ж теж багато чого бросали. А зараз де ситуація зворотній напрямок, вже російська армія відступає занадто швидко, щоб тягнути за собою все, що вона там мала. Стиральні машини тягнуть, а танки вже не встигають.
Пане Вікторе, а стосовно от вчорашніх обстрілів Кривого Рогу, Рогу, зокрема гідрологічних споруд, які нібито, після яких нібито мав би піднятися рівень води в річці Інгулець, і таким чином рашисти нібито намагалися зірвати та наші понтонні переправи нижче по течії. Чи вірите ви в таку версію, чи це звичайний такий тероризм з боку рашистів, можливо, щоб затопити місто, рідне місто президента?
Я її чув. А, ну, вона не здає, ну, скажімо так, це б не спрацювало. Це б не спрацювало по простій гідротехнічній причині. Інгулець, він занадто нерівний і не настільки ж просто широкий та потужний. Це не сильно би зірвало переправу, навіть не сильно би її ускладнило, просто через особливості самої річки. Інша справа, що вони, вони могли бути поганими гідротехніками і про це не знати. Виходячи з цього, ну, теоретично вони могли робити такий ось розрахунок, але він би був помилковим, якщо вони його саме так робили. У мене і була інша підозра. Вони просто останнім часом ось ці їхні дії, вони абсолютно алогічні з військової точки зору. Ну, удар по Харківській ТЕС, удар по, по дамбі, причому удар по дамбі, наскільки мені відомо, наносився там, пішло в хід сім кінжалів. Якщо я правильно порозумію, то їх було тридцять п'ять усього, тобто осталось двадцять вісім. Коли ти унікальні ракети витрачаєш на те, щоб, перепрошую, дамбу зруйнувати, що немає, ну, військового сенсу немає, економічного сенсу немає. У мене є підозра, що вони просто вже ріжуть останні огірки і намагаються здобути хоч якусь видимість перемоги просто для того, щоб забити інформаційний простір, щоб показати і дати своїм пропагандистам можливість сказати, що ось ми, до речі, хохлам то насипали. Бо інакше вони їм залишиться тільки просто бити проти як, як їх б'ють. І в цю канву вкладається, в принципі, і ці терористичні акти, і ці вигадки про десант на Кінбурнській косі і таке інше. Їм треба хоч десь показати якусь перемогу, бо не може ж російська армія тільки побрилювати. Сама така інформаційна, такий порядок денний, він небезпечніший за українську армію.
Ну от такі терористичні акти, та як були одинадцятого вересня по об'єктах енергетики на Харківщині, в інших місцях, то їх варто очікувати і надалі, адже, ну, якщо дивитися те рашистське телебачення, пропагандистське, то вони, ну, якби дуже радіють, скачуть там, як чорти в пеклі від цього, то нам слід готуватися до наступних таких ударів.
Ну, час від часу, але ж це насправді не найстрашніше, що вони можуть зробити. Вони витрачають дорогі ракети замість того, щоб руйнувати ними військові цілі. Вони б'ють по цивільній інфраструктурі. Інфраструктура відновлюється насправді. І часто у випадку дамби, дамба коштує набагато менше грошей, ніж ті сім ракет, які в неї летіли. Тому, якщо вони хочуть розходувати унікальну техніку, власне, на руйнування земляних насипів, ну хай вони це роблять. Я це вітаю насправді. Тому це не найгірший сценарій. Гірше було б, якби вони цими ракетами по нашим військам били. Тому, боже, якщо їм це треба для того, щоб заспокоїти власний плебс, хай вони це роблять. <laughs> Дозволяю.
Ну і одразу на тих засобах пропаганди на Росії дуже почастішили заклики до загальної мобілізації. Ну, хоча якщо читати коментарі на тих рашистів, громадян Ерефії, ну, вони не дуже в захваті від такої ідеї, то чи зважиться ця верхівка злочинна рашистів на мобілізацію на війну з Україною?
Я не хочу переповідати не дуже коректний анекдот про дикуна та пункт солі, але воно до того йде.
Можете розказати.
Бо ситуація в чому? Безумовно, безумовно, мобілізація для них буде більш шкідлива, ніж корисна. Бо вони не зможуть мобілізувати достатню кількість кадрів. Більш того, в них вузьке місце зараз це не кадри, а техніка. І вузьке місце в них офіцери, підготовлені офіцери, особливо нижньої та середньої ланки. І просто м'ясом це жодним чином не заміниш. Але оскільки йде такий кач, ну, хтось може справді на таке піти, просто щоб цей кач задовольнити і підставити когось іншого в іншій башні Кремля. Якщо вони так зроблять, це буде, звісно, корисно для України, але не дуже корисно для них. Тому знов-таки, як і в випадку з ракетами, такий дискурс можна хіба привітати.
Ну і не можу не запитати стосовно картопляного фюрера, який ціле літо і зараз вже весь вересень продовжує свої якісь там навчання на кордоні з Україною, то після цієї ситуації на Харківщині, після нашого блискучого контрнаступу, він вже заявив, що хоче повернути посольство в Україну і там вже дрова рубає для Європи, щоб вона не замерзла. Чи може означати, що це вже, ну, остаточно знімає, знімає загрозу з північного напрямку?
Я маю вас розчарувати, заява про посольство фейк.
Ага.
Вона розійшлася українським соцмережам, але це фейк сатиричного сайту Панорама.
Угу.
Тому тут я б <laughs> висновку не робив.
Дякую. Угу. А стосовно, то все-таки ви вважаєте, що є ще, лишається загроза, та, з боку Білорусі? Чи це буде те саме бряцання зброєю?
Ні, справа, ні, справа в іншому. Я вважаю, що її ніколи не було. Просто Лукашенко ніколи не йшов на щось більше, крім просто е, надання Росії території Білорусі для атак. Е, Усі побоювання, що він, е, власне, білоруську армію кине, вони залишилися, власне, в минулому. І зараз абсолютно точно, що цього не відбудеться, бо якби це, це було в планах, це потрібно було робити в березні. Якщо це в березні не зробив і його росіяни не змогли дотиснути тоді, зараз це, по-перше, безсенсовно, а по-друге, неможливо. Тому зараз я просто не мав таких побоювань.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Вікторе, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та з нашими радіослухачами і телеглядачами. Отже, нагадаю, боєць Збройних сил України, журналіст, блогер, публіцист, громадський діяч, співзасновник громадської організації «Демократична сокира» Віктор Трегубов в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось до перемоги.
Дякую вам. На все добре.
На все добре.